Знаєте, багато людей в цьому світі і в нашій країні відчувають таке, знаєте, от, та кому ми потрібні? Та кому я там потрібен? Да? Чого ти не виїжджаєш з-під обстрілів? Та куди я поїду? Кому я там нужен? Я дуже часто це чую. І знаєте, Христос сказав, я вас чекаю. І я для вас готую місце.
Це село
І це не буде таке, що, знаєте, ми прийдемо на небеса, а він такий, о, а ти хто? А ти звідки? Ні. Скаже, о, привіт, я тебе чекав, нарешті. Пішли. У мене є для тебе місце. І знаєте, і це класно. От хочеться інколи покладатись на ці новини і такі, ні, ну от зараз, от ця новина точно принесе щось добре. От це нам передадуть і от точно буде класно. Але знаєте, раз передали, два передали, три оголосили, а щось легше не стає. А щось якось на душі, ну воно все одно тяжко. І знаєте, от це, напевно, та причина, чого я дуже сильно люблю Біблію. Знаєте, Біблія – це не просто якась там от книжка церковна, в якій там якісь думки такі, знаєте, філософські, цікаві.
Це село Криниця.
Біблія, вона не про це.
Роберт, Михайло і інші брати і сестри приїхали відвідати це село, підбадьорити.
Знаєте, Біблія, вона про те, що є Бог, який реально розуміє людину і який може дати цій людині те, що їй потрібно.
Дякуємо там за служіння. Нехай Господь.